Вітаю, друзі! В першій половині травня більшість багаторічників ще тільки набирають сили для пишного літнього цвітіння. Та я познайомлю вас з рослинами, які прикрасять яскравими барвами клумбу з ранньої весни до кінця травня. Обрієта – ґрунтопокривна рослина, яка чудово підходить для оформлення альпійських гірок, рокаріїв, а також у вигляді низького бордюру вздовж доріжок. Обрієта починає розпускати квіти наприкінці березня, а в першій половині травня її цвітіння вже завершується. Жовто-золотисті суцвіття алісума скельного нагадують сонечко, яке спустилося на клумбу. Рослина радує нас не тільки яскравими квітами, але й чудовим медовим ароматом. За сприятливих умов алісум розпускається в кінці березня, а цвітіння його триває близько півтора місяці. І обрієта, і алісум люблять гарно освітлені сонячні місця і легкі ґрунти, які добре пропускають вологу. Маргаритки викидають перші бутони, як тільки зійде сніг. А якщо видаляти квіти, які відцвіли, то цвітіння цієї рослини може тривати до самої осені. До речі, називати цю рослину маргаритка неправильно, це запозичення з російської мови. Згідно норм української мови, рослина називається стокротка. Хоча стокротка – це теж не питомо українське слово, це запозичення з польської. Але, звичайно, в нинішніх умовах кожна нормальна людина радше буде послуговуватися полонізмом, аніж русизмом. Стокротки вирізняються високою морозостійкістю, а їх ніжні квіти нечутливі до весняних заморозків. Ідеальне місцеположення для цієї рослини – легка напівтінь. Але стокротка гарно росте і на сонячних місцях, якщо її регулярно поливати. Стокротка любить, щоб ґрунт був постійно вологий. Рослина дуже гарно розмножується самосівом, але сіянці не зберігають сортові ознаки. Анемона лісова розцвітає наприкінці квітня, на початку травня, а цвітіння її триває близько місяця. В природних умовах анемона лісова росте на узліссях та на галявинах, тож найкраще положення для неї – це легка напівтінь. На вигляд анемона здається тендітною красунею, але це досить агресивна і життєстійка рослина. Вона легко розмножується повзучими корневищами, а її пагони пробивають навіть пирій. Отож, якщо ви хочете завести анемону лісову на своїй клумбі, то треба подумати, як ви будете її обмежувати. В усьому ж іншому анемона чудова, невибаглива рослина з дуже красивими квітами, які досягають в діаметрі до семи сантиметрів.
Бажаю вам мирного неба та яскравих барв на ваших квітниках.